Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Вода на подвір'ї сягала понад метр. Жителі села Яглуш Рогатинської громади показали наслідки негоди.
Рятувальники його рятували, не встигли. Вода рванула швиденько, так що рятувальники просто його доставали.
Історія старшого сержанта на позивний «Стелла», який воював на Луганщині.
Руки немає. Думаю, як я футбола буду грати, я ж воротар.
Аптечки від айтівців та Фоззі, як учасники благодійного фонду «Згуртовані», укомплектовують та передають медикаменти військовим на фронт.
В натівських стандартах, в так званому айфаку, набагато менше компонентів, ніж нас.
Воно сталося раптово, понесла вода з лісу, раптово, і ось сюди то все потекло. За п'ять хвилин вода прибула і все.
Марія Сімка оглядає затоплену городину. У селі Яглуш, що на Рогатинщині, каже жінка, живе більше сорока років, але такої стрімкої повені не пригадує.
Вся картопля от там трошечки ще лишило, то там на бережку так трошки ще лишило, а решту все знесло. Ну, я знаю, може ще що буде, а може не буде. Кури та потопилися.
Рятувальники його рятували, не встигли. Вода рванула швиденько, так що рятувальники просто його доставали.
Врятований собака Шрек оговтується від раптової стихії разом із господиною Оксаною Климончук. Її обійстя, каже жінка, в селі зазнало найбільших збитків. На подвір'ї вода сягала більше метра і підтопила оселю.
Ми навіть не розуміли, що відбувається. Дочка пішла дивитися і каже, подивися, що ще в потоці робить. Прийшла до хати, то сусідка кричить, каже, рятуйте пса, бо, каже, пес сі топить. Вона каже, та як пес сі топить, я ще не виходила. А то вже все, туди вода. Вона каже, я там не зайду до пса, бо мене, каже, кине і вода, і тіва. Дитина почала плакати, літає по хаті, молиться.
Загалом у Яглуші підтопило вісім угідь, підраховує староста Любомир Било. Причиною стихії чоловік називає географічне розташування села.
Вода вся йшла з лісів, бо село розташовано внизу, а з одної сторони, з другої сторони села йде, є ліси, горби, на горбистій місцевості, і з тих гор, лісів переважно вся, всі, вся вода йшла.
Місцева жителька Галина Дуда із старостою погоджується і додає.
Моє подвір'я в долині, а дорога вгорі. Вся вода з лісів, що в мене. Вчора все звідси бухнуло, все через мій город. Тут твоя труба, труба ціла забита. І цілий час тут воно набиває ту трубу.
Зі слів начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій Рогатинської міської ради Івана Сидоренка, негода завдала збитків і у селі Липівка, яка теж входить до Рогатинської громади. Там, підраховує посадовець, підтоплення зазнали приблизно тридцять господарств.
Обстеження проводиться, також буде виїжджати комісія, все фіксувати, і тоді буде вже на місці вирішуватися, щоб надати якусь компенсацію за надані збитки.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Піднімати руку, руки немає. Перше, що перше в мене була на думка, що руки немає. Думаю, як я футбола буду грати, я ж воротар. Потім дивлюся, ні, рука є, але не піднімається. Ага, перелом, значить переломило мені руку.
Так, старший сержант Національної гвардії України Роман Зорій на позивний «Стелла» пригадує найскладніший бій в Кремінній, що на Луганщині. Від кровотечі, каже, його врятувала міна, яка, додає, завдала шкоди, але припікла рану. На запитання, що запам'яталося з першого бою, відповідає так.
Дружність хлопців, кулак один. Що ніхто не, не, не як то каже, не дрогнув, нічого не відступив. Тим більше, що ми по рації, ну я як кажу, в старшій групі, я по рації почув, що в нас вже там є двохсоті, якого пацани, за тих пацанів ми мусимо відпомстити.
Роман Зорій каже, тоді вперше вийшов на нульовку. Бій тривав три доби.
Так, три доби без сну, без їди. Ну як, їда була, їсти не хотілося просто-напросто. Хлопці мене заставляли, я, я зараз дивуюся, як то я міг три дня взагалі то щось не, не, не поїсти. Чи я був готовий до того? Вистрілити в людину? Людина от з такої тихої, як зараз, погоди, і попадає в таку, як вона себе поводить. От нас це навчали, це, це психологи, психологи, ті, які займалися з нами, вони розказували, що може бути така ситуація, може такої статися. Ми, як командири, це собі вникали, ми мусили людей підтримувати. Підтримати десь словесно, десь пісню заспівати.
Роман Зорій каже, дуже вдячний своїм побратимам та командирам, адже без співпраці на війні неможливо вижити.
Пума, лев, тигр. Це всі хлопці, от не такі, бачите, які вони собі позивні понабирали. Понабирали такі тверді. І за командирів хочу сказати, дуже є хороші командири. Командири є хороші, такі пацани, що позивний Гапон, командир роти. Я Юру знаю, бо ми в Вараші були разом. От я за нього хочу сказати, що це погано, що так сталося, але він хлоп з великої букви. Я от з ним готовий йти зараз, в будь-який бій.
Повномасштабне вторгнення військовослужбовець Роман Зорій зустрів в Іспанії, де на той час працював далекобійником. Як розповів Суспільному, одразу повідомив керівництво, що вертається в Україну, бо вдома війна. Додає, боротьба за незалежність рідної країни у нього в крові.
Колись бабуся розказувала, Як брат в бандерівцях був, як захищав свою Україну, як вона казала, ніколи не вір москалям. Москалі – це зло, тому що вони це все відчули нас тут на, на своїй шкірі. Як забігали, як заходили до хати, як викидали, як на Сибір відправляли. Син поступив так, як і батько. Він пішов захищати свого сина і зараз служить теж.
Зараз Роман Зорій проходить реабілітацію в Калуській районній лікарні.
А то, що я повернуся, це однозначно я повернуся. Повернуся, повернуся до своїх хлопців. Будемо далі служити до, до перемоги, до самого кінця.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ці атравматичні ножиці мають бути великими для того, щоб пальці в рукавицях сюди залазили, і такі ножиці ріжуть монети. Для того, щоб вони могли розрізати одяг і взуття, ми перевіряємо, ріжемо великі монети.
Музикант Олександр Сидоренко із псевдонімом Фоззі показує укомплектовану військову бойову аптечку.
Підсумки, це було таке щастя.
Виготовляє, наповнює і відправляє військовим на фронт ці аптечки благодійний фонд «Згуртовані», співзасновником якого і є Фоззі. А ще учасниками фонду є франківські айтівці. Собівартість однієї аптечки – близько двохсот євро.
Не за стандартом НАТО ми їх збираємо. В натівських стандартах, в так званому айфаку, е- набагато менше компонентів, ніж нас, оскільки в них за стандартом поруч завжди є військовий медик. Ми виходимо з того, що медика поруч може не бути. Це тактичні аптечки, до яких ми згодом додали ще тактичні наплічники, саме для парамедиків. От такий от ексклюзивний комікс ми зробили, і він в кожній аптечці, і є посилання, тобто і онлайн можна подивитися.
Сьогодні відправили понад двісті аптечок, які вчора укомплектовували ай ті-спеціалісти, розповідає Фоззі. А за понад рік роботи фонд відправив на фронт чотири з половиною тисячі тактичних аптечок та ще близько сімдесяти наплічників для військових медиків.
Винищувачем, ми там сильно відчули це все.
Шиють аптечки на виробництві, релокованому з Харкова до міста Тисмениця, що на Франківщині.
І вони зробили величезну хутро полою, просто хутрової фабрики.
Працюючи ще з осені минулого року, кілька разів удосконалювали аптечки, каже менеджерка швейного виробництва Вікторія Іванова.
Вони всі руками. О, ось так вони це роблять.
Щоб аптечка відкривалася одним рухом, почали використовувати защіпки без стоперів.
Ну, був такий момент, так. Тобто не можна по його дописам в Фейсбуці, а от типу фарби, чи там просто по пилу.
Для зручності чіпляли до защіпок мотузки. Також проводили тест на гучність замка, аби військові, які знаходяться недалеко від позицій ворога, могли користуватися аптечкою і не виказати свого розташування.
Це з одного боку, а з іншого, якщо чесно, я там... Він так передаються конвейер, вже кордон. Вони глобально не відрізняються. Я думаю, якби ми так еволюцію цих підсумків би показали, з чого все почалося, то на перший погляд вони дуже схожі. Там є маленькі нюанси, які їх відрізняють, але саме от в тактичних виробах ці нюанси, вони і мають значення.
Також тут виготовляють тактичні м'які ноші для евакуації військових на запит благодійного фонду «Згуртовані». Їх переважно причіпляють до евакуаційних медичних наплічників.
Ці ми робили чорні, коли є запит на хакі, то вони хакі. Була задача зробити їх, ну, по можливості легкими і міцними, тобто дві такі опції, ну і зручними.
Наразі на виробництві працюють над прототипом тактичної аптечки, яку військові змогли би чіпляти на ногу. У ній, каже Вікторія, має бути еластична стропа.
Додатково вона має ще нитку, яка а, тримає цей виріб там на нозі або на руці, в залежності від того, куди її кріплять. Тобто є моменти специфічної фурнітури, яка до цього не використовувалася, бо це така а, тактична історія.
Оксана Василик, Роман Булелик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Харків був.
Наші дітки, в принципі, нічим не відрізняються від інших здорових діток завдяки дієті.
Людмила Білейчук – мама Сашка, який хворіє фенілкетонурією. Це генетичне вродження захворювання, ділиться жінка, її синові діагностували після проведеного неонатального скринінгу в пологовому. Відтоді підхід до харчування у сім'ї, пояснює Людмила, змінився докорінно.
У мене дитина, наприклад, він вже дев'ять років, так? Я йому щоранку, е, ранок, обід, вечеря, він харчується чотири рази на день, наприклад, е, щоразу він харчується новими продуктами. Тобто я йому абсолютно окремо готую все.
Це окремий стіл для, для нас всіх, а це спеціальний дієтичний стіл для дітей і людей з фенілкетонурією. Гарні смачні печенька і цукерочки, але вони зроблені з спеціальної малобілкової муки спечені, яка не містить або містить мало фенілаланіну.
Молочна продукція, м'ясо, риба, крупи – більшість продуктів із традиційного раціону для дітей з фенілкетонурією протипоказані, зазначає Ольга Фединська, експертка з медичної генетики обласного департаменту охорони здоров'я. Спеціальна дієта, що передбачає мінімізацію фенілаланіну, пояснює медикиня, є головною панацеєю для повноцінного розвитку дітей із рідкісним діагнозом.
Дитина отримує багато, велику кількість фенілаланіну. Він накопичується в токсичних, перетворюється на токсичні продукти і накопичується в організмі. І токсично впливає на ростучий організм, а саме найгірше, що впливає на центральну нервову систему і головний мозок. Тобто діти починають відставати в розвитку, не тримають голову, не сидять, В них можуть бути також від токсичної дії дерматити на шкірі, такі екзематозні висипання, і може бути аж до судом.
В Івано-Франківській області щороку із діагнозом фенілкетонурія народжується одна-дві дитини, каже Надія Фоменко, яка тридцять сім років займається вивченням генетичних захворювань.
На сьогодні у нас є таких дітей двадцять дев'ять. Звичайно, що вони дорослі, що переходять в дорослий вік, і вже дорослих у нас теж двадцять шість пацієнтів.
Володимир Тутук є батьком хлопця з рідкісним генетичним захворюванням, а також керівником громадської організації «Українське об'єднання хворих на фенілкетонурію «Особливі діти», яка двадцять четвертого червня підписала меморандум про співпрацю із обласним центром орфанних захворювань.
У цьому центрі будуть надаватися послуги усім хворим на фенілкетонурію і не тільки. Центр буде подаватися на там багато захворювань, які вони будуть спостерігати та лікувати там дітей та дорослих.
Референтний центр орфанних захворювань створений на базі обласної дитячої клінічної лікарні, який включає в себе всі рідкісні захворювання і, власне, діти з фенілкетонурією також можуть до нас звертатись, де ми створюємо мультидисциплінарну команду. Ми супроводжуємо цих діток, надаємо рекомендації з дієтотерапії, з подальшого спостереження, також консультацію батьків щодо планування майбутніх вагітностей.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.